Сьогодні хочу розповісти, що таке відокремлювач рідини на звичайному битовому кондиціонері, на промисловому, тут він дещо більший. Ну, а також є комбінації. Великий і на компресорі маленький стоїть там всередині. Також зустрічаються такі апарати. На компресорі такого розміру і рядышком стоїть величезна бочка ось така. Оцей відокремлювач я розрізав тут по шву для того, щоб показати, що всередині. От в цей новорічний корпус він планується, але завеликий і він сюди не стає. Хочу його дещо зменшити. Фреон потрапляє в цю бочку у нас по цій трубочці, ось так, і закручується по кругу. Рідина відокремлюється, залишається внизу, а всі пари фреону у нас потрапляють наверх. І по оцій трубочка, вона тут закінчується. І тут на самому верху газообразний фреон потрапляє далі в систему. Все це потрібно для того, щоб в компресор не попала рідина, іначе буде гідроудар і компресор помре. Тут маленькі отвіри, їх практично не видно. Вони потрібні для того, щоб масло, яке гуляє разом з фреоном, також потрапляло назад до компресора. Укоротив все це. Трубочка була відрізана. Тут пропаяється, як і казав, ця трубочка наскрізь іде. Ось вона. І ця трубочка ось тут закінчується. Тепер тут все це пропаять, вимить і зібрати, зварити.
Все. Цей апаратик у мене буде маленький тепер. І після того, як все це спаяється, його можна буде засунути в цей різдвяний блок. Всередині дещо цікаве буде. Поки що не розповім деталі. Все згодом. Як завжди, вся пайка під азотом. Сюди по трубочці азот поступає. Для того, щоб у нас не було окисла. Знаружи тут все почистив наждачкою, все продув, помив. Докупи все буду паяти срібним прутиком. Продувається все азотом.
Ось така красота в мене вийшла. Шов дуже акуратненький. Все дуже чітко і гарно.